Привіт! Ви на каналі Паперовий світ. Є новинки, це ноготки. Ну, звісно, їх дуже мало штучок. Не дуже странні, але ладно. І ще ось сережки. Ну, типа, всередині пакет. Ось так. Тому давайте обирати. Спочатку обираємо карти. Ну, давайте візьмемо ось таку. Нова колекція. Давайте ось такий принт візьмемо. Мені подобається принт. Беремо. Ну, мені подобається ось таке облачко. Беремо його. Мій останній, ну, я цей поки не хочу брати, візьмемо, напевно. Ну, давайте візьмемо все ж таки от красивий. І вибираємо ось пакетик теж з нової колекції. Давайте я візьму ось такий. Ось пакетик, який ми вибрали. Тому давайте відкривати каталог. Ось каталожок. Тепер рисуємо чохли на телефон. У нас таке от облачко під номерком шість. Так, номерок шість. Кривенько, але нічого. Ось. Так. Наступне давайте карти. Це теж номерок шість. Наклеїли. Короче, нова колекція ноготки. В цих ноготках, по-моєму, лаки. Давайте відкривати. Капець, відкрила геніально. Зелененький. Під номерком чотири. Я поки зробила тільки чотири штучки. Ну да. Ну, думаю, зробити побільше. Короче, ну, на цій сторінці косяк, тому що вот, вот. Ну, я думаю, що зробити інше. Далі це просто наклейки.
Ой. Геніально. Тут собачі. Номерком чотири. Колекція сережки. Oh my God. Які красиві соняшник. Чи це ромашка? Так. Ну, тут без номерків. Просто вільні якісь. Кажеться, що вони якісь блисати, чи чого, ну ось якось так вийшло. І все. Можливо, ще буде, я не знаю, бо давно просто не було нічого. Ну, всім дякую за перегляд і всім па-па!